Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, п'ятий клас». Тема заняття – узагальнення вивченого з розділу «Відомості із синтаксису та пунктуації». Вправа п'ятсот чотирнадцять. Розгляньте репродукцію картини «Казкове місто». Чому вона має таку назву? Назва пов'язана з тим, що на цій картині зображено дуже багато казкових, дивних, незвичайних сюжетів. Це ви дізнаєтеся, коли дійсно уважно переглянете. Після того, як ви це зробите, складіть і запишіть за картиною чотири речення. Перше має бути речення з однорідними членами та узагальнювальним словом. Книга, окуляри, черевик, пляшка, кіт, капелюх – усе стало просто величезних розмірів. Узагальнювальне слово «усе». Воно знаходиться після однорідних членів речення, відповідно, перед ним ставимо тире. А однорідні члени речення, як ви бачите, це книга, окуляри, черевик, пляшка, кіт, капелюх. Друге речення має бути речення зі вставним словом. На жаль, такого не побачиш у реальному житті. На жаль, це вставне слово. Третє має бути складне речення. Я взяла два сюжети. Кіт, який визирає із будиночку, і жирафи, які прогулюються містом. Серед будинків виглядає величезний білий кіт. Поряд неквапливо прогулюються жирафи. Кіт виглядає, жирафи прогулюються. Дві граматичні основи. Це складне безсполучникове речення. І для четвертого речення, яке має бути з прямою мовою, я взяла сюжет, де жінка разом з дитиною тримає на мотузочці повітряну кульку. Мамо, тримай міцніше мотузочку, а то кулька улетить, кричить дівчинка. Речення починається з прямої мови, далі йдуть слова автора. Ви обов'язково маєте скласти власні речення.
Вправа п'ятсот шістнадцять. Відновіть текст, уставивши на місці пропусків слова, подані в рамці. Кожне слово можна використовувати лише один раз. Склянок, спортом, питний, дієтологи – це люди, які слідкують за правильним харчуванням. Розрахувала, лимонад, неквапливими, людина. Поставте на паузу, прочитайте цей текст декілька разів і, дійсно, замість пропущених слів доберіть відповідні за змістом слова. А тепер перевіримо. Питний режим. Відомо, що людина в середньому на сімдесят п'ять відсотків складається із води. Людина складається. Це граматична основа. Людина – це підмет. Саме тому дуже важливо підтримувати нормальний питний режим. Підтримувати – це присудок. Підтримувати що? Режим – це додаток, режим який питний, означення. Підкреслюємо хвилястою лінією. Всесвітня організація охорони здоров'я розрахувала, що здоровій людині необхідно випивати щонайменше вісім-десять склянок води щодня. Організація розрахувала. Перша граматична основа розрахувала – це присудок. Випивати що вісім-десять склянок. вісім-десять склянок – це додаток. Якщо ж ти займаєшся спортом, потрібно пити ще більше. Ти займаєшся, це граматична основа, займаєшся чим? Спортом, це додаток. До речі, дієтологи радять починати пити воду натще серце, тобто на голодний шлунок. Дієтологи радять, граматична основа підмет, присудок, дієтолог – це підмет. За двадцять хвилин до сніданку неквапливими ковтками випий склянку води. Випий як? Ковтками – це обставина, ковтками якими неквапливими – це означення. Підкреслюємо хвилястою лінією. Пам'ятай, що компот, молоко, лимонад, сік не мають властивостей звичайної питної води. Компот, молоко, лимонад, сік що роблять? Не мають. Не мають це присудок. Компот, молоко, лимонад і сік – це однорідні підмети. Отже, в цьому реченні, в останньому, ми бачимо однорідні члени речення. До того ж, це спонукальне речення, про це вказує слово «пам'ятай». Всі інші речення в цьому тексті є розповідні.
Готуємося до тематичного оцінювання. Перше. Звертання є в реченні. Настали осінні, тихі та смутні дні. Дні що зробили? Настали. Граматична основа. Замело снігами полтавські села та хутори. Замело. Тільки присудок в цьому реченні є, все інше – це другорядні члени речення. Намалюй, зимова нічко, білосніжні сни. Зимова нічко – це звертання. До речі, це навіть словосполучення. Тому з обох боків виділяється комами. Хтось може винен перед ними. В цьому реченні може – це вставне слово, знаходиться всередині речення, відповідно, з двох боків відокремлюється комами. Друге завдання. Однорідні члени є в реченні. Десь там матуся в обіймах втоми виходить зустрічать мене на шлях. Матуся що робить? Виходить. Це граматична основа, підмет і присудок. Схилились вишні в розпачі німім і ронять цвіт весільний у калюжу. Вишні – це підмет. Вишні що зробили? Схилилися і ронять. Схилилися і ронять – це однорідні присудки. Дзвенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях. Небо дзвенить, шлях палає. Це складне безсполучникове речення. В ньому є дві граматичні основи, дві частини. Повітря склом виблискує ламким і тиша ніжно дзвонить над полями. Повітря виблискує, перша граматична основа. Тиша дзвонить, друга граматична основа. Це складне сполучникове речення. Бачимо сполучник «і». Третє завдання. Складним є речення. Засинає місто після праці під нічною ковдрою. Місто засинає. Це одна граматична основа в цьому реченні. І земля, і вода, і повітря – все поснуло. В цьому реченні однорідні підмети і узагальнювальне слово «все». Воно знаходиться після однорідних членів речення, відповідно ставимо тире. Це просте речення.
І сходило сонце, і місяць вставав. Дві граматичні основи. Сонце сходило, місяць вставав. Це складне речення. Падала водяна лавина, розплющувалася об асфальт. Лавина падала, і ще що вона робила? Розплющувалася. Це просте речення, в ньому є однорідні присудки. Четверте. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Пунктуаційно – це значить неправильно поставлений розділовий знак. Осінь ходить по краю та виганяє птиць із гаю. Осінь ходить, ще вона що робить? Виганяє. Це просте речення з однорідними присудками, які поєднані сполучником та в значенні сполучника і. Осінь ходить і виганяє. Тому перед сполучником та кома не потрібна. Сміються в сонці золотому річки і села, і поля. В цьому реченні розділові знаки проставлені вірно, помилок немає. Осінній сад ще яблучка глядить, листочок два гойдає на гіляках. Сад що робить? Глядить, і ще що робить? Гойдає. Це о, глядить і гойдає – це будуть однорідні присудки, поєднані інтонаційно без сполучників, тому між ними ставиться кома, так вона і є. Здрастуй, моя прадідівська хато. Моя прадідівська хата – це звертання, яке відокремлено комою. П'яте завдання. Вставне слово сполучення слів є в кожному реченні, окрім. Напевно, всім доводилося спостерігати за красою неба. Напевно, вставне слово. Мабуть, на центральних вулицях міста знову будуть затори. Мабуть, вставне слово. Погода за вікном говорить, що настала холодна осінь. В цьому реченні немає вставних слів. Погода говорить – це перша граматична основа, говорить – це присудок. Осінь настала – це друга граматична основа, це складне речення. І слово «говорить» тут виконує функцію присудка. На жаль, на центральних дорогах бувають затори. Вставне слово «на жаль». Отже, правильний варіант В. Кому потрібно поставити перед виділеним сполучником у реченні? На вечірньому небі потьмяніли і щезли сріблясті зірки.
Зірки що зробили? Зірки – це підмет. Вони потьмяніли і вони ще щезли. Це однорідні присудки, поєднані сполучником «й», відповідно, кома не потрібна. Роман прислухається і до пісні, і до народження чогось нового. Роман прислухається, граматична основа. До чого? Далі йдуть додатки. До пі-, і до пісні, і до народження. Це однорідні додатки. Вони вживаються з повторюваним сполучником «і», відповідно, між ними треба поставити кому. Любив дід гарну бесіду і добре слово. Дід любив, граматична основа, підмет і присудок. Любив що бесіду і ще що любив слово. Бесіду, слово – це однорідні додатки, поєднані одиничним сполучником «й». Відповідно, кома не потрібна. Для письменника все має вагу. Рядок народної пісні чи сторінка літопису. Рядок чи сторінка – це однорідні члени речення, поєднані одиничним сполучником «чи», відповідно, кома не потрібна. Восьме завдання. Складіть діалог відповідно до ситуації. Бабусю, давай я тобі допоможу. Дякую, онучко. Тримай пакунок. Важке. А що тут? Подарунки до свята. Не забуваємо вживати кличний відмінок, коли в нас звертання. До того ж, коли ми записуємо діалог, кожна репліка починається з нового рядка, і перед нею обов'язково має бути тире. Восьме завдання. Перебудуйте подане речення на речення з прямою мовою. Бабуся попросила Богдана принести води з криниці. Е, наше речення буде починатися з прямої мови, потім будуть йти слова автора. Богдане, принеси, будь ласка, води з криниці. Пряма мова у нас закінчується, закриваються лапки, кома, тире, і з малої букви записуємо слова автора. Попросила бабуся. В прямій мові у нас є звертання Богдане у кличному відмінку і вставне слово «будь ласка», яке, яке з обох боків виділяється комами.
Наш урок завершено. На все добре!